Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу подивитися ось цю чудову заготовку від торгової марки Wood-stitch. Ось така гарна ялиночка. Цю заготовку мені в свій час подарувала Олічка Глек до обміну подарунками. І я, знаєте, вже досить, скільки вже років, рочків, так, 3, так точно ця заготовка в мене лежить. І я вирішила, що все, необхідно розпочинати вишивати, тому що треба трошки вже потихеньку витрачати свої запаси, тому що лежить, час іде, з'являється щось нове. Я насправді не сезонна вишивальниця, я вишиваю те, що мені подобається. Цю заготовочка в мене була вже давно, я ж кажу, подарували, а бісер я придбала у виробника. Як тільки з'явився одразу цей бісер, я і купила. Ну, а тепер давайте ближче подивимося. Отже, ось така в нас гарна ялиночка. Артикул SH-003. Тут у нас вказано розмір 15 на 25 см і вказано, що тут 17 кольорів, є бісер, вказана кількість і артикул. Отже, ось так у нас ми зараз відкриємо, подивимося ближче. Схему заховаю за кадром. Отже, ось. О, я ж злякалася. Ось така ялиночка, дивіться, вона, ну, така немаленька, дуже гарна різьба, внизу такі зірочки. Та? Дуже гарний колір фетру взагалі. І ось такі підставки. Одна ось така звичайна, куди вставляються ось такі подаруночки і ведмедик. Та? Ось так вона має бути, я так розумію. Оп. І інша більш така святкова. А тут так само можна вставити ці подаруночки. Дуже гарно. Оп, дуже гарна. Така чудово, що й дві підставки можна собі змінювати. Так, ну, схему, звичайно, я не покажу. Вона на форматі А4, на цупкому папері. Ключ міститься на прев'ю. Ну, так, давайте тепер ближче подивимося бісер. Отже, ви бачите, що я собі підписала, що це ялинка. Можете побачити ціну, скільки я заплатила за даний комплект бісеру. І ми зараз з вами подивимося, кольорову гаму. Отже, чудово, що виробник дає ось такі дві голочки, ниточки і бісер. От, так, бісер. Бісер ось такий. Один, ось такий, два. Бісер аж набитий в пакетики. Три. Ось такий. Чотири, більш такий прозорий. 5. Це що ви бачите. 5. Така вже йде далі синя гама. 6. Цікавий колір. 7. Ось такі кольори. Дуже гарний колір. 8. Ще показати, сонечко так гарно виблискує. Так, тут вже йде менше кольорів, така вже йде червона гама. 10. Ось такий. 11. Бачите, та який цікавий. 12. 13. Ось такий. Ой. Так на руку покладу. О. 14 вже ж такий жовтий. 15 це йде такий прозорий білий. 16 ось такий для мене як бірюза. Такий. І 17 такий прозорий, такий, так само така бірюза, але з прокрашеною серединкою. Ось така кольорова гама. Спробую ось вам ближче показати, як вона виглядає. Дуже гарні кольори. Іду я вишивати і показувати свої результати.
Сьогодні хочу показати вам вже готовий результат, фініш. Ось така чудова ялинонька. Так, мушу забрати свою маленьку помічницю. Помічниця піде гуляти. Отже, я вже досить давно вишила цю ялиноньку, але все ніяк не могла наважитись на зйомку відео. І, на жаль, коли я трошки віддаляю роботу, то Втрачаються оці такі яскраві, дуже гарні кольори. Вишила я, здається, ще восени, десь в листопаді, але до зйомки ніяк не могла приступити. Отже, нагадаю, що розмір 15 на 25 см, 17 кольорів, і в загальному, якщо брати, вийшло 3860 бісерин. Вишивала я за підбором виробника, за ключем, вірніше, і ось така вона гарна, чарівна ялиночка. Ближче трошки до вам покажу. Неймовірні кольори, дуже гарна, яскрава. І ось інша підставка, вона вже більш така звичайна. Не можна поміняти, наприклад, щоб ведмедик був зліва, а подаруночки справа, тому що так задумана заготовка в мене принаймні так не виходить. Досить щільна підставка, знаєте, так міцно стоїть насправді, що я навіть повністю і не поставила заготовку в саму цю підставку. Ось такий яскраво насичений зелений колір, дуже гарний має вигляд. Ну, я закохана в цю ялиночку, я щаслива, що я нарешті її вишила. Ось ближче вам покажу по можливості, дивіться, яка краса, дуже-дуже гарна. Але, звичайно, ви можете самі змінювати кольори, як вам буде, звичайно, завгодно. В принципі, цю ялиночку можна вишити і за декілька днів, маючи більше часу. Залишки в мене є, їх багато. Дивіться, скільки їх, ого-го, скільки. Я підписала, що там вказував виробник. Дуже багато, навіть дивіться, от скільки залишилось, та? Тобто, ого-го. Ну, виробник закладає чимало бісеру, це чудово. Немає жодного кольору, ну ось так, де би там взагалі було мало. Ну, от буквально, але все рівно білий колір, дивіться, все рівно запас є. Тому в цьому плані можете бути спокійні, купуючи у виробника, вам точно вистачить бісеру. Ну, ось, в принципі, і все, що я хотіла вам показати, розповісти. Можливо, хтось вагається, чи вишивати дану заготовку, вишивайте. Дуже гарна і неймовірна заготовка, і взагалі робота вийшла шикарна. Я задоволена, я просто фанатію, чесно кажучи, від цієї ялиночки. Звичайно, можна, це вже мені, як то кажуть, хороші ідеї приходять завжди після. Ось ці фігурки, мається на увазі ведмедик і подаруночок, можна розфарбувати будь-якими фарбами.
акриловими, скоріше за все, або можна навіть додати фарби якісь блискітки, або, знаєте, є такий клей з блискітками, і якось задекорувати. Ну, це в кожного як вистачить фантазії. Тому ось, в принципі, і все, що я хотіла вам розповісти. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо, і з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!